Сьогодні на огляді смартфон від компанії Hotwav. Я вже робив огляд на їхній планшет, і сьогодні до мене в руки попав смартфон, який називається Cyber тринадцять Pro. І цей смартфон, він вражає не тільки своїми характеристиками, але й тим, що це захищений смартфон. І до того ж у нього зараз класна ціна. З двадцять першого по двадцять восьме серпня ти можеш придбати даний планшет за сто баксів. Це при тому, що перші п'ятсот штук будуть йти по знижці. Далі ціна смартфону вже буде від ста тридцяти доларів. Для тебе залишу в описі посилання, ти можеш перейти і замовити цей телефон. Якщо подивитись на коробку, то тут перераховуються всі його параметри. Ну, по-перше, тут процесор, пишеться, е, сі ес ті шістсот дев'ятнадцять Octa, пам'ять тут іде дванадцять гігабайт RAM, тобто оперативки, двісті п'ятдесят шість гіг ROM, це флеш-накопичувач, камера шістнадцять мегапікселів фронтальна і основна камера на шістдесят чотири мегапікселі. Дуже цікаво затестити, подивитися, що тут виявляє камера. Дисплей шість і шість дюйма, Full ейч ді дисплей з розширенням тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста вісім. Тобто тут в смартфоні за сто баксів екран Full ейч ді. Це дуже круто. Плюс до того батарея на десять тисяч вісімсот міліампер і Android тринадцять нуль. Ці характеристики реально вражають. Дуже цікаво розпакувати, подивитись на даний смартфон. Я ще не розпаковував і, відповідно, на відео зараз розкажу, ну і покажу перші емоції і поділюсь враженням. Як тільки відкриваєш коробку, то тут є зразу захисне скло. Ми подивимося його пізніше. Смартфон вітає нас передньою частиною корпусу, величезний екран, плівка, напис Cyber тринадцять Pro в стилі кіберпанк. Зразу кидається в очі така рамка оранжевого кольору. І давай поглянемо, як виглядає взагалі даний телефон. Ось так він дуже масивно виглядає з задньої частини корпусу. Безсумнівно кидається в очі одразу ось такий величезний модуль камер. Три камери, плюс ліхтарик, два, получаються, таких великих прожектори. Є також спишка. І логотип Hotwav також з металу, він тут виділяється. Ну, відповідно, ця наклеєчка, яку можна зняти. Давай знімемо плівку і поглянемо на дисплей. Зняв я основну плівку, яка була зверху, і там ще є одна плівочка. Не дуже вона добре наклеєна, але, в принципі, вона тут по стандарту є, і це дуже добре. До того ж є скло. Екран реально величезний. Зараз ми запустимо, подивимось. Збоку тут ідуть металеві вставки, плюс пластик міцний. Планшет, який я теж робив огляд, то він дуже потужний, дуже міцний і реально телефон, я думаю, буде невбиваємий. А якщо подивитись по задній частині, то вона така рифлена. Телефон, за рахунок того, що габарити в нього великі, але він міцно тримається в руці, отак, скажімо, не висковзує, і пластик він взагалі не сковзить. Це реально дуже добре. Дизайн, звісно, у нього такий дуже масивний і в стилі таких захищених смартфонів. Є вставки теж оранжевого кольору, все гармонічно зроблено. Цікаво, наскільки потужне це скло.
Ну, виглядає воно теж надійним таким. В верхній частині корпусу є якийсь датчик. Ще поки що не знаю, що це за датчик. Збоку є кнопки, це гучності, так розумію. Одна кнопка, це, напевно, сканер. Оці болтики дуже класно в дизайн вписуються. Є для ремінця. З нижньої частини корпусу роз'єм закритий по зарядці, ну, дуже так міцно. Да, і плотно сидить, вода не попаде. ю ес бі сі роз'єм. Реально так дуже класно він закривається плотно. З іншої сторони є така червона кнопка, є роз'єм, який відкривається, я так розумію. Не розібрався ще. Та резиночка, яку треба підняти. Це роз'єм для флешки. Перше враження дуже хороше. Давай запустимо цей телефон. Я думаю, що це бокова кнопка, кнопка включення. Так, появився логотип Hotwav, Android. Телефон завантажується, це перший запуск. Давай поки що телефон завантажується, я покладу його сюди. Ми подивимося, що в комплекті. Знімаємо цю кришку. Тут іде зразу штука для того, щоб міг сім-карту вставити. Так, ось така. Далі, що по комплекту? Є хустинки для того, щоб наклеїти скло. Це реально дуже також класно, що є в комплекті. Кабель, кабель у нас ось такий перехідничок, є ю ес бі сі на ю ес бі ей. І плюс є в нас кабель ю ес бі сі на ю ес бі сі, тобто ось так він виглядає, резиновий. Окремо йде блок, блок живлення. Відповідно, блок також на ю ес бі сі. Скільки він по потужності, то тут пишеться двадцять ват. Ну, хороший, достатньо потужний блок, який буде добре заряджати цей смартфон. І плюс інструкція, з якою ти можеш ознайомитись по даному телефону. Тут все розписано, думаю, по кнопках, так, по призначенню, і це також дуже добре. Я зрозумів, для чого незвичайна така скріпка. Вона тут має також ось такий, скажімо, виступ. Ти коли відкриваєш місце так для сім-карти, то ти, виходить, вставляєш скріпку, піддіваєш там таку штуку всередині і витягаєш отаку пластикову, тобто воно всередині там знаходиться. Ось так воно виглядає для флешки і для сім-карти. Вставив сімку, вставив флешку і туди е, назад її, виходить, запхав. Так раз, і воно дуже глибоко там сидить, вода туди не попаде. От реально захист е, просто на висоті. І так, включаємо смартфон. Ось так виглядає смартфон при першому запуску. Не лагає, до речі, достатньо швидко він вже працює, по суті. Немає оцих всяких вспливашок зайвих. В принципі, е, ну, трошки підвіс, ну, буває, але в цілому, от, вроді, не лагає.
Якщо перейти в налаштування, зробити прокрутку. Англійська мова тут стоїть зараз. Давай поставимо українську мову. Встановив я українську мову, але деякі застосунки все-таки на англійській мові. Але все одно локалізація більш-менш нормальна. Так? Якщо взяти перейти в налаштування, то більше всього, всього тут, що є, воно на українській мові. Стосовно системи, то смартфон працює добре, достатньо швидко. При тому, що от він тільки запустився, все достатньо плавно, анімація хороша. Якщо відкрити шторку, ось так виглядає шторка. Якщо горнути, то, ну, в принципі, ніяких моментів немає. По яскравості екран достатньо яскравий. Ось це на максимум. Давай знову перейду в налаштування, наприклад, на білому фоні, щоб ти міг побачити, як передається картинка. Так? Ну, відповідно, камера може не передавати до кінця, але в цілому телефон достатньо яскравий. Так, що тут мені цікаво по екрану? Якщо перейти в екран, то тут є адаптивна яскравість. Можна також перейти подивитись покращення відображення відео, є така фішка. Вона стосується YouTube, бачу. Ну і в принципі по екрану анімація, показується така анімація при зарядці. Ну, яскравість тут зараз я на максимум виставив. Є темний режим. До речі, ось так виглядає темний режим. Темна тема є. Давай включимо назад світлу тему. Ну, в системі, ну, перше враження, як він працює, дуже добре. Мені подобається. Звук і вібрація. Давай подивимося гучність. Динамік я зразу чую, що тут є з нижньої частини. Наскільки стерео чи є, чи нема, треба буде зараз подивитись. Так, що тут може ще бути цікавого? Якщо подивитись налаштування, то тут знову ж таки пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, використана а, зараз десять гігабайт під систему, одинадцять точніше. Virtual RAM є така фішка, і ти можеш собі тут а, збільшувати пам'ять за рахунок а, флеш-пам'яті. Можна поставити, значить, тут є три джі, п'ять гігабайт і вісім гігабайт, тобто по вісім гіг віртуальної пам'яті ти можеш додати. Це реально дуже круто, наприклад, вісім плюс, получається вісім, так? І, і рестарт треба воно просто розетнути. Ну, прикольна фішка, прикольна. Акумулятор. Якщо перейти в акумулятор, то ось так показує рівень заряду. От, і, відповідно, тут є характеристики чи немає, дивлюся. Ні, тут немає. Напевно, що це більше в параметрах про смартфон. Про телефон заходимо. І дивимося, що тут по пам'яті. дванадцять гіг показує, двісті п'ятдесят шість це у нас флеш. Процесор має частоту тисяча вісімсот двадцять, тисяча вісімсот двадцять мегагерц, батарея десять тисяч вісімсот міліампер. Все, в принципі, збігається як на коробці. Екран тут на шістдесят герц. Камера шістдесят чотири мегапікселя плюс чотири мегапікселя. Так, а на коробочці що там писало? А на коробочці чомусь пише тут шістнадцять мегапікселів. Дивно. Е, ну, в параметрах ось такі тут е, дані є. По телефону то тут, значить, сім один два, або, відповідно, ти сімкою і флеш-картою ставиш. Ну і, в принципі, все. Давай запустимо ютубчик, подивимося ще на картинку е, по відео. Це перший запуск Ютубу.
Підключення по Wi-Fi я вже зробив. Ну і ось так він достатньо шустро прогрузив стрічку, достатньо плавно. І мені цікаво, давайте от включимо якесь якісне відео. Там, наприклад, щось по типу чотири кей, так? І заодно зацінимо звук. Хоча звук я, напевно, виключу, тому що е, все-таки може авторські права бути. От якесь відео, е, от навіть є дванадцять ка. Зрозуміло, що тут він, можливо, навіть не потягне, але от цікаво. Зараз пройде реклама, я е, призупиню відео і далі продовжу. І так, по якості я вибираю максимально розширені тисяча вісімдесят на шістдесят можна поставити. І, відповідно, якщо зробити отак на весь екран, перегляд на весь екран, ось так виглядає. Ну, я скажу, що достатньо такий яскравий і реально з гарною картинкою екран. Кольори він передає класно, кути оглядів у нього теж досить непогані. Реально, за сто баксів смартфон, такі параметри екрану, ну, я вважаю, що дуже гарно. Ну, реально така чітка, насичена картинка. Я розумію, там шістдесят герц, але відповідно за сто баксів, що, що можна ще очікувати? Але картинка реально дуже добра. Мені подобається. От, відео дивитись на даному смартфоні буде дуже приємно для очей. Реально класно. І е, якщо взяти по взагалі спрацюванню, ну, смартфон, тут виключена функція акселерометру, але достатньо теж так непогано він спрацьовує по швидкості. А, стосовно стрічки, ну, реально це теж дуже добре, я вважаю, що от швиденько все прогружається, реально класно. В системі що тут є? Тут є програма Strong Light, якщо включити, ти подивись, який потужний ліхтар я вже включав. Ну, він зараз в обличчя мене настільки сильно світить, що, не знаю, дуже, дуже класно. От він <laughs> клаву просто засвітило, реально, клаву просто засвітило. Це при тому, що є ще е, звичайний ліхтар. Якщо з ним порівняти, от давай е, відкриємо ліхтарик, і ось я свічу на клавіатуру, ось він вже працює, відповідно. Ну, ти бачиш, так? І, і наприклад, ми зараз включимо цей. Отак. Просто все засвічено. Реально, він просто сліпить. Стіл дуже гарно освіщає, всі дефекти на столі зразу проявилися. І при тому два зразу лупашать. Ну, реально, тут дуже круто. Це можна, напевно, ліхтарик використовувати, коли блекаут був, або там, якщо світла не буде взимку, то собі смартфон врубав, зверху так повісив, і він тобі освіщає дуже-дуже круто. Що по менюшки, то тут є Yosi Launcher. Якщо його запустити, то відкриваєш такий спрощений лаунчер.
Ось так він виглядає. Не знаю, кому це треба, але от така фішка є. В айфоні навіть є така фішка, що спрощення меню по використанню. Якщо його закрити, то в налаштування перейти, Exit the Desktop і переходиш в звичайну версію. В принципі, тут всі програми інші стандартні, є еф ем радіо, але воно не працює без навушників, відповідно. Якщо натискаєш, то треба навушнички. Було прикольно, якщо б тут була антена вбудована, але, відповідно, що ми хочемо від смартфону за сто доларів, при тому, що він захищений. Є дитячий режим, я в нього перейшов. Що, що відбувається? Ага, тут пароль вводиш, та, ну, є дитячий режим. Я ніколи цим не користувався, але він по стандарту тут встановлений. Програми гугловські всі встановлені. І саме цікаве, що нічого зайвого немає. І це дуже добре. Мені подобається, коли в смартфонах, в оболонці немає нічого доб-, зайвого. Все тільки необхідне. Якщо включити камеру, трохи не попадає щось я сьогодні. Перший запис не дозволяти. Ну, хай буде так, значить, камера. Почати зображення. Ось так виглядає камера. Ну, відповідно, відео також не передає. Я так проклацаю, якщо включити відос. Ну, по якості, до речі, непогано. По якості, до речі, непогано. От, сфокусувалась на клавіатурці. В цьому смартфоні уклін явно не на камеру. Хоча виглядає вона дуже масивно. Тут більше, напевно, цікавіше <laughs> у ці ліхтарі, які реально дуже-дуже яскраво світять. Перше враження по смартфону дуже хороше, він працює в системі дуже добре. Якщо взяти по екрану, я задоволений, мені сподобався. Ну і по виконанні це реально якісно зроблений смартфон, який має витримати і удари, і падіння, і захищений екран тут, і захищена камера. Ну, реально, це такий варіант невбиваємий.